Всім привіт! Приїхав сьогодні на вечірнє тихе полювання на грибочки. Ось такий сосновий ліс красивий. Походимо, подивимося, чи є гриби. Запрошую вас з собою на прогулянку. Ходімо. Заберу. Заберу. Одненького заховався під коряшкою так. О, не одненький. Нічого собі. Зараз ще одного замітив. Так. Ось так в гілочках ростуть. Дуже тяжко помітити. Але є грибочки, є. Ось два такі гарні. І ще є третій грибочок, он маленький. Такий малий-малий взагалі. Але запах такий у них теж приємний, дуже гарний. Ось вони тут так стоять. Попався. Так, а де я бачу ще один такий невеликий десь там був. Ось, ось, ось. Дивіться, який красивий. Полячок. Гарний. Два штуки. В лісі тихо так. Маленький. Їм просто вологи не вистачає. Не хочуть рости нормально. Ось ще один грибочок. Ховається під гілочками. І воно стоїть ще один, нічого собі. Потрошку є.
Оп. Так, тут грибне місце. Треба гарно роздивитися. Ось ще один вже репнув від жари. Жара сьогодні така. Грибочки не витримують. Два штучки на одному місці знайшов. Гадьониш тут ховається. Отак. Ще попробуй видивитися його. Ось який хорошенький. Чудовий. Приїхав сьогодні в свою другу локацію, де завжди збираю польський гриб. А також білих тут багато попадається. Сосновий ліс такий. Такі сосни. Не молоді, не старі, середні, наче. І от уже пройшов хвилин десять, хожу, вже думав, що нічого не знайду. Але ж ні. Серед галявини трапляється мені ось такий великий польський грибок. Уявляєте, яка шляпа? Ну що, скільки це чудо тут росло? Ось. Ліс тут дуже вологий, тому, в принципі, дивіться, є перший признак гриба. Тому є смисл затриматися тут, походити трошки. Ось тільки, тільки поклав камеру і зразу знайшов ще одного грибочка. Це вже такий пересох трошки, але не червивий, класний. Потім глянув в сторону і дивлюся, ще ростуть ось такі маленькі тут. Сосні. Так що і тут гриб є. На цій місцині, бачите, який чіткий. І ось ще один малючок. Виблискує на сонечку. Але такий холодний-холодний. Видно, що волога є в ньому. Непогана знахідка. Чотири грибочки на цьому місці вже є. Походив у цьому чудовому лісі недовго, буквально сорок хвилин. Я зрозумів, що гриба тут ще немає. Чотири штуки для такого класного місця це не показник. Тому поїду в інше місце, а цей ліс нехай відпочиває і грибочки наростають. Приїду сюди пізніше трішки. Красиві такі сосни тут. А повітря свіже-свіже. Надихатися неможливо просто.
Ось погляньте, такий ліс знайшов класний. Їхав по дорозі, зупинився. Тут виходить молодняк берези, дуба. Потім оце груша, мабуть. Є ще якесь дерево, не знаю. І саме головне, тут багато ялинок я зустрів. От я вже пройшов те місце, де є ялинки. Але дійсно, он там видно ялинки є. Тобто дуже перспективне місце. Але грибочків ще не видно, тільки поганки які з'являються. Тому в копілочку гарне місце додається. Я сюди обов'язково повернусь. Лісок такий листяний, хороший. Можуть, можуть тут грибочки рости по-любому. Ось які тут красуні ялиночки. Такі невеличкі, молоденькі всі. Під ними дуже хороший такий ґрунт. Тому думаю, хай пройде якийсь тиждень, я сюди повернуся. Хороше місце, дуже хороше. Спустився в таку долинку. Тут осички ростуть. В основному осички, акація. Є, дивіться, який красавець мене зустрічає тут. Оце шляпа, звісно. Блін, гляньте, який гриб красивий. Ну, зараз подивимося на нього. Що, в принципі, в хорошому стані. Такий шапка взагалі класна. Приємний бонус. А пахучий який. Так, будемо далі дивитися. Може ще щось. Взагалі було б в ідеалі тут підосичника знайти. Круто було б. Та невже. Та невже. Якого я красеня знайшов? Погляньте.
Тільки сьогодні я зустрів такого красеня, тому що в нас в моєму регіоні таких місцин, де вони ростуть, дуже мало. Я періодично провіряв їх, але не було ще їх. І ось дивіться, сьогодні першого знайшов. Червоноголовець, підосиновик. Ось який красивий. Клас. Оце симпатюля. Оце симпатюля настояща. Так що да, тепер я тут трошки сконцентруюсь і похожу, похожу. Позаглядаю. Ось якась красива рослинка росте. Схожа на конвалію дуже. Але має такі квіточки. А, тут так комарів багато, капець просто. Неможливо стоять просто. Треба рухатися. Вже хожу, розчарувався, подумав, що він тут один. Пройшов скільки лісу, але ж ні, дивіться, ще знайшов якогось грибочка. А, це вже маслючок у нас. <laughs> Тебе ще тут теж не хватало, блін. Я хочу червоноголового. А тут росте маслюк ось такий. Теж майже червоноголовий. Де ти взявся так? Пес просто. Так, ось помітив ще якийсь грибочок. Ну, це підберізничок. Це підберізничок вже тут заховався. Червоних немає. Дуже погано, звісно. Ось ще й сироїжка росте на цьому місці. Різні грибочки є, але їх дуже мало. Два підберізника, один підосиновик. І поки що нічого не видно. Ось знайшов ще одного, а оцей вже зіпсований. Зіпсований. Нехай залишається. Що ж, зараз ще огляну це місце. Та й на цьому все. А ось який величезний. Нічого собі. Дивіться, який. Ого! Оце грибок. Клас. Це бабка. Супер. Гляньте. Який здоровенний. І ще й класний, це посушить його. Класний гриб. Хоч і великий, але гарний, ще не пропав.
Ось грибочки. Ріжки називаються. Оленячі ріжки чи щось таке. Наскільки я не помиляюсь. Красиві. Так, а що це за грибочок? Це Польща? Да, дивіться, який польський квас. Це взагалі бомба. Так що і Польща є тут, треба шукати. Так, а хто це такий ховається тут? Ух ти, який красивий. Полячок. Ось дивіться. Початок літа і знову ж таки поляки ростуть вже. Такі гарні. Ось ці красавці. Гірчак називається цей гриб. Буренький.